Друзі, значить, коротеньке відео. Я тут зараз по фотку ще попробую скинути, але ще відео скину, значить, по дренажному насосу, по інструкції. Значить, ось у нас, значить, ставте на паузу, читайте, кому потрібно. Значить, е, по насосам цієї фірми, значить, в мене ось, в мене самий оцей вісім кубів тридцять п'ять метрів. Значить, вісім тридцятий, полтора кіловатний. По табличці потужності, значить, продуктивності. Значить, вісім, мій насос ось фіолетовим, значить, тобі ж при ось висота, ось у нас, значить, продуктивність. На нульовій висоті він дає вісім кубів за годину. Відповідно, там вроді мені питання задавали на двадцять п'ять метрів висоти. В нас виходить продуктивність два з половиною куба має бути. У мене от приблизно я басейн набирав, у мене десь було ну, десять, десь п'ятнадцять метрів. То от у мене десь продуктивність мала бути чотири, мала бути, а, ну, десь чотири з половиною куба. Ну, я за чотири години закачав шістнадцять, да. В принципі, десь, десь воно, друзі, пише правду. Але ви повинні розуміти ще, щоб досягти правильної потужності, там в тих самих півтора кіловата, у вас і переноска має бути хороша, там і так далі. Так, в принципі, більше тут по інструкції нічого такого особливого немає. Як насос встановлювати, тут з цим дуже легко всім розібратися. Значить, отак. Все, а тут у нас пішло далі вже по-німецьки. Значить, дуже приємно, що комусь цікавий той контент, який я знімаю. Пишіть коментарі, друзі, запитання. Буду відповідати по можливості.